Так, свіжі дизельні паркетники з Кореї в наявності в Києві. Що ми маємо? Спортейджик дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель в гарній комплектації. Передній привід, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна п'ятнадцять тисяч. Санта-Фе тринадцятий рік, два літра дизель, передній привід, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, ціна шістнадцять вісімсот. Санта-Фе шістнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, ціна двадцять тисяч доларів. Санта-Фе вісімнадцятий рік, два і два дизель, передній привід, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів, ціна двадцять сім тисяч доларів. Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, два літра дизель, передній привід. Ой, ціна двадцять тисяч доларів. Знаходяться машини Київ, авторинок Чапаївка, Столичне шосе сто чотири. Кому цікаво, звертайтесь.